Астрологічний, рунічний гороскоп здоров'я та снів для скорпіончиків на квітень 2025 року. З 1 по 8 квітня астрологічний гороскоп. В цей період можуть виникати конфлікти між вашим особистим шляхом і вашими високими прагненнями. Можливо, ви відчуєте, що не можете досягти того, чого хочете. Також ви можете відчувати необхідність у жорсткому підході до вирішення питань, особливо щодо кар'єри. Ваш розум буде чітким і ви зможете поставити довгострокові цілі. Підвищена чутливість та інтуїція дозволять вам краще розуміти навколишній світ, проте остерігайтесь ілюзій та непорозумінь. З 9 по 20 квітня в цей період можуть бути емоційні коливання. Вам буде важко знайти баланс між професійними обов'язками та особистим життям. Поява нових ідей, можливості для інновацій, період навчання і вдосконалення. Це час, коли зосередитись потрібно на виконання важливих завдань та досягнення. З 21 по 30 квітня можуть виникати конфлікти або непорозуміння, особливо в спілкуванні з авторитетами або партнерами. Будьте обережні з емоціями та не спішіть з рішеннями. Вам може бути в нагоді знаходження креативних рішень у складних ситуаціях. І довіряйте своїй інтуїції. Може виникнути бажання відновити контроль у певних сферах життя. Будьте обережні з маніпуляціями і не дозволяйте емоціям керувати вами. Рунічний гороскоп. З 1 по 8 квітня руна Кенас і руна Гебо. Кенас символізує світло та освіту. Працюйте над внутрішнім розвитком і створенням нових ідей. Гебо – це руна партнерства та союзів. Ваша здатність створити гармонійні відносини буде посилена, тож використовуйте цю енергію для розвитку. З 9 по 20 квітня руна Тейваз та руна Уруз. Тейваз – це руна боротьби, яка стимулює вас діяти рішуче. Ваша сила та рішучість допоможуть досягти значних результатів. Руна Уруз – час для фізичного відновлення та зміцнення здоров'я. Ця руна вказує на потребу активного рухатись вперед. З 21 по 30 квітня руна Іса та Перт. Час для стабільності та заземлення. Вам може знадобитись спокій, щоб оцінити ситуацію, прийняти зважені рішення. Зробіть перепочинок. Руна Перт – це руна несвідомого і таємного. Можливо, в цей період ви Будете зустрічатись з неочікуваними обставинами або новими можливостями. Гороскоп здоров'я з 1 по 8 квітня зосередьте увагу на зміцненні нервової системи. Остерігайтесь травм на фоні невеликої неуважності. Важливо більше часу проводити на свіжому повітрі. З 9 по 20 квітня приділіть увагу зміцненню імунної системи та загальному здоров'ю. Це також стрес може позначитись на вашій нервовій системі. Тож не нервуємо. З 21 по 30 квітня в кінці місяця важливо більше відпочити, щоб уникнути вигорання. Приділіть увагу відновленню після важких днів. Можливі проблеми з травмами, тому будьте уважні при фізичних активностях. Гороскоп снів. З 1 по 8 квітня. Сон, де ви стоїте перед важким вибором, може символізувати внутрішні конфлікти, пов'язані з вашим бажанням та соціальними обов'язками. Сни на цей період можуть розкрити ваші глибокі страхи або сумніви. З 9 по 20 квітня сни, пов'язані з рухом або подорожами, можуть символізувати ваше бажання змін або пошук нового шляху. З 21 по 30 квітня сни про затміння та чи коли ви знаходитесь в темряві, можуть символізувати час змін або перехід від одного етапу на інший. Це час для роздумів і очищення від старого. Дякую.